Похід ледь не призвів до смерті цієї тварини. До крові обрізані були кігті, поранення на шкірі. У такому стані свого чотирилапого улюбленця отримала власниця після обслуговування в одному з грумінг-салонів на Софіївській Борщагівці. Наша журналістка Оксана Опришко поспілкувалася з власницею песика і працівниками салону.
Це катування собаки. То, яку собаку я забрала після цієї процедури, це катування, це не грумінг. Якщо в собаки потріскались капіляри в очах від болю, то це справді це садизм. Це русня таке робить.
Нову грумерку для Ремі знайшла через інтернет, розповідає Настя. Каже, на 2,5 години, поки тривали процедури, її із салону попросили. По поверненню одразу помітила у песика подряпину від машинки.
Я задала запитання, що це і звідки, хоча ну, почула, типу, ой, може, я поцарапала. Всі ми люди, це все зрозуміло, буває різне, і час назад не повернеш, що змінить мій скандал. Тому я забрала собаку і поїхала.
Вдома Ремі став зовсім пригнічений та в'ялий, отож жінка ретельніше обстежила чотирилапого.
Чотири нігтики у нього були зрізані до крові разом з капілярами і по нервовим закінченням. Я знайшла порізи на бедрі, на статевих органах, під пахою. Почав відмовлятися від їжі, дуже мало п'є. А вчора він навіть почав рвати. Вибачте. Я не уявляю, що він там пережив.
Ветеринар зафіксував у Ремі поверхневі порізи та стрес. З цією довідкою всі разом ідемо за поясненнями до салону. Грумерку не застаємо, але додзвонюємось. Своєї провини майстерка не визнає. Каже, має кваліфікацію та фах, а також зустрічні претензії до клієнтки.
Дуже складна справа грумерство. І бувають такі випадки. Собачка себе веде, може, якось некоректно на грумінгі. Це тваринка, вона їй щось може не сподобати. Ми можемо її поранити. Ну я завжди вирішую питання. Моя провина, знаєте, в чому? В тому, що я відразу відреагувала по-нормальному з цією жінкою, почала спілкуватися, і я їй сказала, що таке може бути. Можливо, я поранила вам кіхтик. І я їй скинула 200 гривень. Вона поняла мою слабкість в тому, що з мене далі можна знущатись.
Травми під час грумінгу досить поширені, каже зоопсихолог. Їх спричинюють багато факторів. І до кримінальної відповідальності за це не притягнеш. Зі слів фахівця, в тому, що тварина постраждала, частково винні обидві жінки. Отож з цього інциденту обидві мають зробити висновки.
Грумер не должен спешить. Этот человек мог затратить больше времени на вот такую неспокойную собаку. Тогда не было бы царапин и ну, мог бы воспользоваться помощью кого-то из коллег.
Чтобы кто-то подержал и, ну, наверняка срезать когти у собаки. Извиниться, объяснить клиенту.
Сама ж власниця пса, по-перше, мала б подбати, аби чотирилапий звик до майстра та інструментів, щоб під час процедур не смикався. А по-друге, повинна була б ретельніше обирати грумера.
Любая реклама – это реклама. А вот рекомендации того, кто побывал и получил или не получил результат, вот это самое главное.
Тепер Ремі до салону потрапить не скоро, каже Настя.
Дуже шкодую, я насправді дуже сильно себе звинувачую в тому, що я така м'якотіла, <laughs> безхарактерна, і я не наполягла на тому, щоб залишитися в салоні, поки його стрижуть, на тому, що я не наполягла на тому, щоб оглянути собаку після процедури.
Сам же Ремі, хоч ще й почувається не надто добре, та, схоже, образи на власницю немає.
Дай ще цьому. Молодець, ти моя радість, ти моя сладість.
Оксана Опришко, Сергій Приходько, телеканал «Київ».